Привіт! Я Марія, і в мене порушення слуху. Я спілкуюся жестовою мовою і користуюся слуховим апаратом. Цей майже непомітний пристрій допомагає мені чути. Способи, якими можна чути світ, різні, бо люди з порушенням слуху теж різні, але нас об'єднує жестова мова. Нині жестова мова є в офіційних відеозверненнях, трансляціях, новинах, подіях, як от саміт перших леді та джентльменів, великий міжнародний майданчик. Урахування потреб різних людей стає нормою. Безбар'єрність стає нормою. Нині мені легко як купити годинник чи роздрукувати квиток на потяг, так і скористатися банківськими послугами завдяки впровадженим сервісам з онлайн-перекладачем жестової мови. Для залучення перекладача достатньо телефона чи планшета із сервісним застосунком. Ще більше спрощують комунікацію працівники, які навчилися базовій жестовій мові. Індукційна петля, яка стишує акустичні шуми для людей зі слуховими апаратами та кохлеарними імплантами, полегшує отримання та відправлення посилки. Каси самообслуговування швидко і, головне, безбар'єрно дозволяють зробити замовлення, а сповіщення в потязі стали зрозумілішими, бо оголошуються жестовою мовою. Безбар'єрність – це вимога часу, щоб зробити світ доступним для всіх. І кожен із нас, від малого до великого, може долучитися до створення суспільства без бар'єрів.